Чому почалася громадянська війна між Цезарем та Помпеєм? Гай Юлій Цезар та Гней Помпей Великий були близькими друзями. Втрьох з Марком Ліцинієм Крассом вони утворили тріумвірат, завдяки чому домінували на політичній арені давнього Риму. Що ж пішло не так? Один з тріумвірів, Марк Ліциній Красс, загинув під час війни з парфянами. Цезар в цей час воював та досягав серйозних успіхів в Галлії, і Помпей побоювався, що через зростаючу популярність Цезар не захоче ділити владу з ним. Тому він почав шукати нових союзників. Також далося взнаки те, що жінка Помпея, яка була дочкою Цезаря, померла під час пологів. Це зруйнувало родинні зв'язки між ними. Тому, коли політичні вороги зажадали віддати Цезаря під суд за зловживання владою під час Галльської війни, Помпей став на їх бік. Цезар вимагав, щоб йому дозволили балотуватись на посаду консула, щоб отримати імунітет від суду. Сенат відмовив йому, і Цезар замість того, щоб розпустити своє військо, повів його на Рим.